Вправа 1173. Пара чисел 2 мінус 5, розв'язок системи рівнянь. Знайдіть А і Б. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, система наших двох рівнянь записана як 2х плюс by дорівнює 5. Це перше рівняння. Ну, якщо ця пара чисел є розв'язком системи, то вона є розв'язком і першого рівняння. Записуємо тоді першу дію і пишемо, що якщо х у нас дорівнює 2, бо такі х є розв'язком цього рівняння, а y дорівнює мінус 5, y дорівнює мінус 5, так, то записуємо наше рівняння перше 2х плюс by дорівнює 5 запишеться так. Ну, як запишеться це рівняння? Підставляємо замість х 2, то ми пишемо 2х, це буде 2, що множиться, а х у нас дорівнює 2. Додати by, то ми пишемо плюс b, у нас невідома змінна, що множиться, а замість y пишемо мінус 5. Так, це дорівнює 5. Є? Ну що ж, тоді ми маємо знайти, при якому значенні b у нас ліва частина рівняння буде дорівнювати правій, ми отримаємо правильну числову рівність. Розв'язуємо це рівняння відносно b. 2 помножити на 2 – це 4. Так, додати b помножити на мінус 5 – це буде відняти 5b дорівнює 5. Є? Ну що ж, переносимо 4 через знак дорівнює з протилежним знаком, то ми записуємо, що мінус 5b дорівнює 5 було, зліва було плюс 4, стане мінус 4. Отже, пишемо, що мінус 5b дорівнює 5 відняти 4. Записуємо мінус 5b дорівнює 5 відняти 4, це буде 1. Є? Ну що ж, знаходимо тоді, як нам знайти b. Потрібно добуток поділити на відомий множник, або обидві частини рівняння ділимо на мінус 5. Ну що ж, записуємо, що b тоді дорівнює. Отже, добуток 1 ділимо на відомий множник на мінус 5. Так, є. Частка буде від'ємна. B тоді дорівнює мінус. Одне число у нас від'ємне. 1 поділити на 5 – це 1 п'ята або 2 десяті. То пишемо як 0,2. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює b в нашій системі з двох рівнянь. А щоб знайти а, розглянемо друге рівняння. Записуємо друга дія. Отже, наше рівняння тоді так само, якщо пишемо Х у нас дорівнює 2, бо ця пара чисел є розв'язком, а y дорівнює мінус 5. Так, записуємо то. Наше друге рівняння ax мінус 6y дорівнює 13. Так, запишеться так. Запишеться так. Отже, записуємо ax, тоді буде а, що множиться. А х у нас дорівнює 2, а що множиться на 2, мінус 6y, мінус 6, що множиться, замість y пишемо мінус 5, це дорівнює 13. Є? Чудово. Ну що ж, розв'язуємо це рівняння відносно а, знайдемо, при якому а у нас це рівняння перетвориться у правильну числову рівність. Ну що ж, буде а помножити на 2, це буде 2а. Далі відняти. 6 помножити на мінус 5, це буде мінус 30. Так, і це дорівнює 13. Є? Відняти мінус 30, це додати 30. То ми записуємо, що 2а додати 30 дорівнює 13. Ну що ж, а зараз з цього рівняння знаходимо 2а, переносимо плюс 30 через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що 2а тоді дорівнює 13. Тут у нас було плюс 30 зліва, справа буде мінус 30. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що 2а дорівнює 13 мінус 30, це буде мінус 17. Добре. Ну що ж, знаходимо тоді а. Для цього ми добуток мінус 17 ділимо на відомий множник на 2. Частка буде від'ємна. 17 поділити на 2, це буде 8,5. Отже, а дорівнює мінус 8,5. Є? Ну що ж, ми знайшли а і b. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть а і b. Пишемо а у нас дорівнює мінус 8,5, а b у нас дорівнює мінус 0,2. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.